А починаємо ми не з футболу, починаємо з того, що, в принципі, має стати основним для нашого українського професіонального футболу. Справа в тому, що зараз шукаються виходи для того, щоб його зберегти. І на початку цього тижня до будинку футболу з'їхалися генеральні директори усіх клубів прем'єр-ліги. Ситуація, у якій опинилися клуби прем'єр-ліги, от найм'якіше можна її назвати, це кризовою. І для того, щоб зрозуміти, як з цієї кризи вийти, Федерація футболу України вирішила запросити менеджерів, які безпосередньо керують клубами, щоб зрозуміти, який вихід з даної ситуації. Дмитро Поворознюк зустрівся з практично усіма генеральними директорами, поспілкувався і намагався розібратися, що загрожує українським клубам і який вихід може бути з даної ситуації.
Вони разом вийшли з будинку футболу, і більшість із них одразу запалила. Дві години генеральні директори клубів компанії з представниками федерації та прем'єр-ліги обмірковували, як зменшити фінансові проблеми команд.
Это первое совещание, которое федерация собрала и услышала нас.
Раніше такого не було при попередньому керівництві.
Нет.
На початку нашої зустрічі виступав голова атестаційного комітету Задеран і сказав, що на сьогоднішній момент у нас дев'ять клубів з чотирнадцяти не проходять атестацію. Ми ж не для того всі тут стільки років займалися футболом, щоб в нас в сезоні п'ятнадцятого-шістнадцятого років виступало п'ять команд в прем'єр-лізі.
На тижні в інтернеті сплив конфіденційний лист УЄФА до прем'єр-ліги. У ньому детально та по пунктах описуються проблеми кожного українського клуба, хоча деякі борги команди вже встигли закрити. Так, «Зоря» винна колишньому футболісту Лозинському сто шістдесят чотири тисячі доларів. Говерла своїм колишнім футболістам та тренеру двісті п'ятдесят тисяч. Рекордсмени списку – Карпати та Волинь. У кожної з цих команд заборгованість перевищує мільйон доларів. Такі фінансові борги можуть зробити декого банкрутом. А поки що по Волині та Зорі зроблений попереджувальний постріл. З цих команд можуть найближчим часом зняти по три очки за давні заборгованості перед футболістами Герасим'юком та Лозинським.
Футболісти повинні були піти на зустріч е, клубам. А зараз е, що буде? Волинь може стати в принципіальну позицію, інвестор не захоче компенсовувати, і Волинь піде в аматори, в лучшому, в кращому випадку. І кому від цього буде легше?
Что надо платить футболистам, выполнять контрактные обязательства. Ну, э, может быть, не стоит там снимать очки, может быть, пойти там какой-то срок, э, там, запрет трансферов, еще, ну, есть, пусть играет молодежь, в каждой команде есть там Ю девятнадцать, дубль, то есть вот тут вот. А вопрос вот таких вот наказаний, трех очков, которые выбивают стул сразу, Из-под и руководителей клуба, и из-под футболистов, из тренера. То есть работа нескольких лет идет насмарку.
У Чорноморці проблеми з боргами по зарплатні вирішують оригінально. Замість живих грошей футболістам запропонували отримати нерухомість, яку будує інвестор клубу. Ось такі привабливі будиночки біля моря без ремонту оцінюються у сто тисяч доларів кожен.
У нас есть различные варианты. У нас есть э, какая-то недвижимость, кстати, хорошая недвижимость на берегу моря. Пляж не пляж, а на пляже к морю ровно восемьдесят метров. Пожалуйста, выбирайте. Либо мы прописываем, что мы возвратим в течение года э, живыми деньгами, либо мы возвращаем готовым э, документом, что на имущественные права этого строения.
До майбутньої атестації клуби готуються як до головного екзамену в житті. Практично у всіх є проблеми, які складно вирішити до початку майбутнього сезону. Відтак клуби попросили про реструктуризацію, тобто виплату боргу не одним платежем і одразу, а кількома упродовж тривалого проміжку часу.
Мы предложили, чтобы федерация совместно с нами из премьер-лиги разработала антикризисные меры, хотя бы до конца этого года, в котором, ну, клубы не подвергались бы штрафам, э, как-то долги мы перед футболистами, потому что не только у нас есть долги, и практически у всех клубов есть долги перед футболистами.
Сейчас нужно финансовые критерии, получать лицензии, аттестаты. На сама обстановка в стране, то, что инфляция сумасшедшая, то, что курс доллара, то, что задолженности перед футболистом, задолженности по всем остальным вопросам. Я сказал честно, откровенно Александру Ивановичу, футбол на грани краха.
Ми будемо просити, все, що кажу зверху, Федерацію футболу України, щоб вони звернулись до УЄФА з таким конкретним питанням залишити три очка клубам, які мають проблеми, реструктуризувати долги на два-три роки хоча ж.
Врятувати деякі українські клуби може досвід іспанської примери. У дві тисячі одинадцятому році загальна сума боргів усіх професійних клубів Іспанії перед двомастами їхніми гравцями становила сімдесят мільйонів євро. Профспілка футболістів організувала бойкот чемпіонату. Бойкот підтримали навіть ті, у кого з фінансами не було жодних проблем – Касільяс, Алонсо, Мата, Пуйоль, Касорла та інші зірки. У підсумку чемпіонат стартував лише через два тижні після запланованої дати, одразу після того, як профспілка та клуби домовились, борги перед футболістами мають бути погашені впродовж трьох років. Уявімо, що для українських клубів питання реструктуризації вирішиться позитивно, але хто гарантує, що їхні власники не задумуються, чи потрібна взагалі їм така дорога іграшка наступного сезону?
Ну, мы все знаем, что футбол – это большая игрушка, правильно? И в той ситуации, когда рабочим нужно платить зарплату, любой хозяин скажет: я лучше от игрушки откажусь, чем бизнес свой потеряю, правильно? Поэтому нужно их собирать и только их мнение услышать.
Треба роздивитися ситуацію зараз, щоб чемпіонат почався, зберегти клуби.
Клуб находится сейчас непонятно где.
И будет ли он дальше существовать, как бы это э, вопросы времени и обсуждения, большого обсуждения инвесторов.
Власники клубів Прем'єр-ліги зберуться наприкінці сезону. Тоді і будуть дані відповіді на три ключові питання: чи припинять деякі клуби своє існування, скільки команд розпочнуть новий сезон в прем'єр-лізі і, власне, в якому форматі стартуватиме наступний чемпіонат.
Ну, по-перше, хочу сказати велике дякую Федерації футболу України і висловити абсолютну підтримку, що така зустріч відбулася. Тому що, знаєте, ми постійно схиляємося до того, що нам треба збирати власників, власники не можуть зібратися, а безпосередньою роботою займаються ті люди, які керують цими клубами, генеральні директори. І вони, як ніхто, знають ту ситуацію, яка зараз в кожному з клубів. І їм набагато простіше домовитися. І вони можуть запропонувати якийсь певний даний, ну, певний вихід з ситуації. Тому компроміс, який вони знайдуть, я думаю, що він може бути рятівним взагалі для українського футболу. Я взагалі вважаю, що, напевне, треба зробити якусь таку, знаєте, якийсь певний комітет з цих генеральних директорів, зібрати їх кожний, можливо, тиждень, можливо, кожний раз на два тижні, для того, щоб вони збирали і говорили кожного якісь проблеми, десь порадилися, поговорили. Тому що на даному етапі вони можуть вирішити ці всі питання, не виносячи їх на найвищий рівень, де домовитися практично нереально. Ну а в цілому ситуація достатньо складна. От, Едуард, ви грали в дев'яності, там була ситуація приблизно схожа чи не? Чи не така?
М, Я думаю, нет. Немножко отличается. Там все сейчас все-таки развитие, ну, и цифры, которые, да, вот сейчас долгов, и ситуация, которая в стране, это совсем, совсем разные вещи. И самое главное прозвучало, да, что первый раз собрались, раньше этого не было. Вот это самое главное. Ситуация, конечно, отличается. Все равно.
Збережемо футбол, Олеже?
Мы обязаны сберечь футбол, иначе другое быть не должно. Но ситуация непростая. Мне кажется, в этой ситуации самое главное найти компромисс. Компромисс в чем заключается? Чтобы все стороны были э, заинтересованы и были удовлетворены. Э, То есть футболисты чувствовали какую-то защищенность, и в то же время и клубы имели возможность как-то, ну, помягче там делать эти выплаты. Потому что, ну, когда футболист не защищен, э, по- э, тяжело, тяжело думать о футболе, когда тебе не выплачивают. Поэтому надо находить компромисс. И самое главное здесь, чтобы не было такого, что за ширмой, что сейчас тяжело, не, не дошло до того, что полнейшая анархия и просто не платить футболистам.
Але з іншого боку,
Вот это, этим, чтобы не прикрывались.
ну, з іншого боку, і футболісти повинні піти зараз на зустріч клубам, тому що ми розуміємо, що інфляція в нас триста відсотків.
А безусловно, я могу.
І якщо ви підписували, от ви всі підписували контракти, ми не будемо приховувати, що підписували в умовних одиницях, правда ж? І зараз футболіст, який повинен був отримати одну суму, він зараз втричі більше повинен отримати. Ну, тобто це теж не зовсім якби, ну, знаєте, якби, я розумію, що вони це зароблені гроші, вони прописані в контракті, але так само треба йти на зустріч. По-іншому виходу нема.
Но мы об этом и говорим, что должен быть компромисс, потому что м, в мое время у меня была тоже такая ситуация, я пошел на уступки, я это не скрываю, и нормально и для клуба было, и для меня, мы вышли с этой ситуации, поняли друг друга.
Понятно. Не в Греції, ні?
Не, здесь в Черноморце у меня была такая ситуация.
Тоже пропонували вам нерухомість?
Ну, конечно, предлагали.
Так у вас нерухомість в Одесі?
Но мы нашли компромисс. Не...
Є нерухомість в Одесі?
Есть.
Ну, от бачите, тобто, в принципі, це хороша реклама для всіх футболістів Чорноморця, що люди те, що обіцяють, те, в принципі, і роблять.
<laughs>